Всім привіт! Ви на каналі Mag Mebel. І сьогодні на нашому огляді циркулярка від фірми Kraft&Dele польського виробництва. При замовленні даної циркулярки ви отримуєте в комплекті один набор шин довжиною метр сорок і дану циркулярку. Почнемо розпаковку даного агрегата із направляючих шин. В комплекті йшло тільки один набор шин довжиною метр сорок, але як нам потрібно розпилювати ел де ес пе, і нам потрібна мінімальна довжина два сімдесят. Нам прийшлось дозамовити ще один комплект. Почнемо нашу розпаковку. В комплекті ми отримуємо дві струбцини, ось такі, та з'єднувальна планка, ключик та дві направляючі шини. Даний комплект з'єднується так. Перевертаємо наші дві направляючі Кладемо їх паралельно одна одній та вставляємо з'єднувальну планку так, щоб у нас два зажима були на одній планці, два зажима у нас були на іншій планці. І починаємо їх зажимати. І починаємо тепер затягувати іншу частину. З'єднали їх між собою та затягли. І ми отримали для роботи готову направляючу. Єдиний нюанс, який мене не влаштовує, це одна точка кріплення. Це тільки ця направляюча. Можемо замітити, що у нас гуляють з цієї частини направляючі. Це не є добре. Ось такі. І тепер дійшла черга до нашої циркулярки. Починаємо нашу розпаковку. В комплекті ми отримуємо інструкцію по користуванню. Ось можна придивитися точніше назву даної моделі. Гарантійний талон від магазину, в якому ми її придбали, та даний агрегат. Ось наш агрегат. Одразу у нас встановлений диск від виробника. Але хочу зауважити вас, що потрібно його, якщо ви хочете розпилювати чистовий матеріал, як в нашому випадку ел де ес пе, потрібно його замінювати. Ось ми придбали такий диск на сорок вісім зубів. Це не реклама, просто це хороший товар. На даному циркулярному апараті є можливість різати не тільки під дев'яносто градусів, але й під сорок п'ять, під тридцять і під п'ятнадцять. Для цього нам потрібно з вами відгвинтити даний болт і ось ще один болт. І наш циркулярний апарат може нагинатися для різу під сорок п'ять, тридцять, п'ятнадцять і під дев'яносто. Встановлена шкала глибини різу. Також на нашому даному циркулярному апараті є регулювання швидкості обертання диску та функція підрізки. Ось ми можемо переглянути, як у нас працює функція підрізки. Зафіксувало, прорізали і ріжемо далі, скільки нам потрібно. Також у даній циркулярній пилці встановлений плавний пуск. А зараз ми з вами разом проведемо заміну диска. Зажимаємо, щоб опустити, і у нас фіксується. Ось ми можемо переглянути болт, на якому у нас тримається диск. Починаємо заміну. Відкручуємо шайбу з болта, виймаємо диск. Ось ми можемо переглянути його. Відкладаємо його в сторону та беремо придбаний нами диск на сорок вісім зубів. Ось. Хочу нагадати вам, це не є реклама даного диска. І встановлюємо на нашу циркулярну пилку.
І зажимаємо. Все, наш диск встановлений. І наш даний агрегат готовий для використання. А зараз ми з вами перевіримо чистоту різу даного агрегату. Зараз переглянемо, як ріже даний агрегат на диску від фірми Дніпро-М. Ось ми можемо переглянути. Це у нас є ел де ес пе. На відрізаній частині сколів немає. Ось такий агрегат ми собі придбали.